Привіт, вітаю на каналі Necikavyi, і ще одна вирізочка з етеру, вже цього разу етерив на твічі, так би мовити, легесенько катав в пабг, і вийшла якась така, можливо, цікава, можливо, не цікава катка, але я вирішив, що а чому би ні, мені сподобалось її грати, я отримав класні емоції, тому ось е, зробив окремий відос з цього. Приємного перегляду та смачного, якщо ви їсте. <laughs> Ір- Ірангель. Наостанок Ерангель на рожок. О, о, ні, на Ясну Поляну хочу. Чи на рожок? Давайте на поляну. Я вахую. Що це тільки що було? <laughs> Ладно. Так. Можу парашут викинути? Ні. Ну ладно. Чи я туди хочу на ті, на ті будівлі. Хочу на ті будівлі пригнути, то чому, чому би не пригнути рано? А-а-а. Чи краще б на рожок і не вийобувався? А-а. Блять, монітор потух. Я ніхуя не бачу. О. Нікого? А, ні, є. Нормально. Сука. Енергетик, блядь. Спасибо. Енергетики дробовик. Подякував. Саме те, щоб з криші стрілять, да? Заєбісь. У мене є ем пе п'ять е, з чотири ікс. Нормально? Я думаю, по кайфу взагалі. Давайте, покажіть мені хоч когось, блядь. Давай. Що ви там? А, юмп. Ще краще. Нема людей. Нема з ким битися. Нема людей, нема з ким битися. Я точно знаю, що сюди хтось пригав. Але де вони? Хто вони? Ким вони? Як вони? На що вони? Хто його знає? Все, в мене нема більше дробовика. Ладно. Буду з якоюсь позорішною емкою бігати. Побігли в зону. Або поїхали.
Хм. Тут такий хтось є. Да, все-таки хтось є. Ну, уже був, а не є, тому що я звідти звалив. Що мене взагалі? Понятно. Нормально. І так можна. Там, коротше, був кущ, який мені здався тупо таким схожим на якогось робота. Хер його знає. Ух ти, блядь! Ти сучка. Я тебе бачу, блядь. Пісюн. Я приїхав. Нікого, блядь, не чіпаю. А ти, сука, лізеш. Ну нащо таке робить, а? Ну нащо таке робить? От поясни мені. Нащо таке було робить? Тепер ти сидиш хілишся. І не будеш пікать мене, тому що тобі страшно. Страшно. А я тебе тако забачу, що я типу розвернувся. Ти пікнеш? А, ти смока кинеш. Ну, понятненько. Сука. Ой, да вийобувався. Нехуй було пікать, ну. Я приїхав собі. На краєвид. Чисто на природку. Шукаю, де кинуть цей, блядь, мангальчика. Щоб шашличок пожарить. А він мені єбальничок дає. Ти диви на нього. Що там є тіпочки? Тоже десь стріляються. Так. Ну я б с'їбався звідси, тому що дуже відкрита зона. Прям дуже сильно відкрита зона. Їдемо, залутаємо нашого кривдника. Ого, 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 ого. Ну ти, блядь, і придумав. Що мене хтось обходить, що ти так зупинився, а? Ах, ти по машині мені стріляєш, ти, блядь, ти її нахуй купляв? Ти, блядь. А ти голова, блядь. Та я поняв, блядь, що вже нахуй. Пока. А! А! Не бийте, блядь! Засуджую. Рота вашого любив, блядь!
Уфу-фу. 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 Приїхав, блядь, каже. Залутать, типа. Так. О, патрони. Патрони це заєбісь. Патрони це добре. О, бронік, хорошечно. Треба розвертатися, вертатися, бо зона. Па-па-па-па. Ладно. Та, блядь, їдь. Не заводиться кляча стара. Так, давайте лишимо машину як приманку. А самі пішочком. Пішечки, пішечки. Ну, в принципі, тут нормально, краєвид хороший. Треба чекати гостей звідти. Але зверху, якщо будуть іти, буде не дуже приємно. Буде не дуже приємно стрілятися, чесно кажучи. Не факт, що я когось уб'ю, факт в тому, що мені зараз прилетить по голові. Бо я сильно нарвістий, але... Що будь, то будь. Так, так би мовити, що, бу... що буде, те буде. Або будь що буде. Ми маємо, що маємо, правильно? Чи неправильно? У мене погане перечуття. Тут не можна лишатися. Ой, тут не можна лишатися, в мене таке відчуття. Ой, не можна, ой, не можна. Пу-пу-пу. Далеко. Далеко. Далеко, дропчик, далеко. Ромчик, дропчик у нас далеко. <laughs> Ладно. Ой, блядь. По ширині. Блядь, він по ширині обрізує. Боже, йоманий цей браузер. Як справи? Нормально. То диви, яке воно велике, блядь, получається, якщо так. Боже. Ле. Куда мені одіть?
Блять. Сижу чат налаштовую, ну чесне слово, ну нащо таке робить? Чувак їхав бенз економив та заставив його прискоритись. Ну а що ти думав? Блять! Я їбав. Сука, аеропорт оленья нахуй. Ахуєть. Блять, наша ця лялька тут стоїть? Вона мене завжди лякає нахуй. Мабуть, для того і стоїть, правильно? А що, ми будемо прям в починках пиздитись? Сок. Чисто соус. Чисто соус якийсь. Що, біжимо в, в, в місто? Ой, починки, то не місто, не село. Ой, починки, куди нас нахуй занесло. Ой, починки. Ой, тіпи літають. Ой, яка хата хуйова. Блядь, треба було сидіти і не вийобуватися. Правильно? А, нормальна хата, блядь. Нормальна халупа, блядь. Що я вийобуюсь? Пу-пу-пум, тум-парум-парум-пу-пум, пум-парум-пум. Пум-парум-парум-пу-пум, пум-парум-пум. Пум-парум-парум-пу-пум. Пум-парум-парум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Кітчунес. Кітчунес. Не поняв, до чого це, але кітчунес. Десь проїбав нитку логіки. Немає логіки в діяннях алкоголіка. Пиво і горілка роблять своє... Ні, сміливо роблять своє діло. Пити не можна, пити так безбожно, але хочеться пити, бо треба жити. Хтось скаже, а де ж той гуманізм, а люди хворіють на алкоголізм. Стакан за стаканом до рота тянуть і п'ють, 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 п'ють. Ладно, мене вже дурка бере. А, про соус говорив, поняв. Точно. Точно. Аджара гуджу, аджара гуджу, аджара гуджу, аджара гуджу. Нахуй я кудись лізу, ви мені скажіть. Опа. Не надо. Десь за деревом. А за деревом дерево. А за деревом дерево.
Ні. А я так і хотів, типу, що поняли, що його teammate піде лутатися, його teammate піде його лутать і його підірвають. Ага. Їде. Опа. Треба приймати. Треба приймати клієнтуру. А, блядь, сібався. Не будем мститися за, за тімейта, понятно. Ну і не надо. А я в іншу хату перебіжу, і що ви мені зробите? А, лохи, блядь. Ого! Чи назис. Тупо сидю як криса. Як пацючара просто остання. Ну а що мені, блядь? Що, ти катаєшся? Да? Катаєшся? Катаєшся, блядь. І отам катається. О, там пізділка почалась. У, заруба жорстка. О, клас. Ну, місця, конечно, не в перших рядах, ну, але мені нормально. <gasps> Диви. Сука. Сука. Ух ти, блядь. Така мені похуй, я тут посижу. Хе! Ладно. Треба йти, блядь. То мені дадуть пизди. Так. Де ж ти мій хороший лазив, а? Бачу. Ну, sorry. І тебе бачу. І там, і тут, і там. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, кругом пізди дають. Я твою мать, що це коїться? Що це коїться? Розцвіла на околицях шовковиця, да? Сука, вилазь, блядь. Виліз. Тільки не з той дирки, якої надо, блядь.
Ну, втіпай, блядь, точка. Опа. Попади! Ій, долбойоб, не вбив. В грі мається на увазі. Бачу. От сука. Оце я їблан, блядь. Всё, пизда. Пока, блядь. Я їбав, пацани. Ну вас нахуй. У. А так можна було? У. Я кущик, мене нема. Я кущик, мені похуй. <gasps> Не добіг. У, блядь, живу. Ахуєть, живем. Тс. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Пан Щур виходить на полювання. Петро Щур заспіває пісню "Топ один береться". Але мені здається, не береться, тому що я далеко. У мене немає ХП, у мене немає хілки. Я бачу, типа, в гикні. Я попробую до нього. Ні, не надо, не, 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 ти ж мене не бачиш. Ладно. Блять, куди ти встав, довбойоб? Петро Щур заспіває мамині світлиці. Так, іди по дроп. Ти ж хочеш по дроп? Ти мене бачиш? Ти мене не ба... Ти мене бачиш, сука. Ти мене не бачиш. О. Ой-ой-ой. Похуй. Пизда, всі біжуть, я біжу. Ух ти, блядь, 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 я пошутив, я пожартував. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ну це було гарно. <laughs> Ну я старався. Я старався як міг. <laughs> Я старався як міг. А, як же ти стріляєш хуйово? А ми всі були майже один на один. Йо, пересете. Ми всі. А, ні. Я, я топ три зайняв.
Нормально. Хороше закінчення етеру, топ три зайняв. Це дуже добре, це непогано. Все, я буду завершувати, тому що двадцять третя тридцять, я планував закінчити десь двадцять три, десь щось типу тоді, але коротше. Мені сподобалось, це непогане закінчення було етеру. топ три зайняли, дуже прикольна, цікава катка, якась весела катка, навіть трошки вийшла. Е, мало кілів, да, мало, але ну, що вже зробиш? Навіть цю катку можна вирізати і зробити відосом, нарізочку якусь прикольну, тому що, тому що було весело, були прикольні моменти, були веселі моменти. Дякую вам всім за те, що ви були тут, за те, що ви прийшли, за те, що ви дивилися. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. Хорошої вам ночі, тихої вам ночі, доброї вам ночі та почуємось.